Пане Романе, приблизно раз на місяць, інколи 2 місяці, російські війська беруть українські населені пункти. Це стосується, наприклад, Куп'янська чи Вовчанська. І я припускаю, що за грудень, ну вони ще і ще, там і за січень, знову будуть те саме розповідати. Вони теж обмінюють інформаційні повідомлення на політичні рішення. Вони передають через Вітька і зятька Дональду Трампу, що подивись, ну ми Куп'янськ взяли, ти уявляєш собі, добре, що хоч Куп'янськ не омивається 4 океанами. І президенту Зеленському доводиться нас спонукати до того самого. Він каже, давайте досягнення на фронті, будемо їх обмінювати на політичні рішення. Чи це правильно? Ну і на що, власне, це може повпливати? Невже дійсно можна Дональда Трампа в чомусь зараз ще переконати в зворотньому на наш бік?
Ну, тут важливо, так як ми раніше з вами говорили, пані Олено, розуміти, що Дональд Трамп в цій всій системі координат, він як маятник. Ось він хильнувся на бік Росії, бо йому щось там навішали локшини на уха. А ось він дізнався, що це була брехня, і починає рухатися в іншу сторону. Однак, чим далі розвивається ця драматична історія, тим залежність Дональда Трампа від Москви збільшується, бо всі ці переговорні процеси супроводжуються бізнес-проектами. І останній з них – це після зустрічі Віткофа і Кушнера. Поступово активи російського бізнесу в Казахстані переходять в руки Сполучених Штатів Америки і оточення Дональда Трампа. Зрозуміло, що цей процес буде продовжуватися, але тема брехні у війні, ну це, власне, те, що будь-який класик, тактик і стратег війни скаже, це свята святих. Бо насправді суть війни полягає в тому, хто склепає таку брехню, щоб ворогу те повірив. І апріорі, коли читаєш новину про війну, якусь, особливо від ворога, то довіряти цьому в жодному разі не можна. І всі ці розмови про взяття Сіверська, Куп'янська, ну, все це ми пережили. А якщо взяти з 2014 року, то з цього можна було вже міста спорудити з цієї брехні. Однак зрозуміло, що Трамп, він в певному відношенні в зовнішньополітичних цих маневрах Російської Федерації є неофітом. Поясню, в чому тут справа. От зверніть увагу на оці дні. Пєсков говорить одне, Лавров говорить третє, там виходить Путін четверте говорить. Справа в тому, що для Росії, для Путіна це все зброя. Це все зброя. Переговори – зброя, проекти – зброя. І чим більше всього цього, тим більше зброї цієї. І все це насправді є інструментами війни, а не інструментами досягнення миру, конструктиву в ході мирних переговорів і так далі. І все це приводить до того, що в кінці кінців цей масив брехні, він вистрілює і попадає в мізки Трампа.
Трамп виявляється абсолютно слабкий в протистоянні цій масовій брехні, особливо коли вона базується ще на бізнес-пропозиціях, на бізнес-маневрах і так далі. Я вже не кажу там про Віткофа, який, ви бачите, він аж підстрибує, коли біжить у кабінет Путіна. Тому зрозумілі тут маневри. Чи наскільки це довготривало і так далі? Ні, людина маятник, тим більше нарцис, коли його зачеплять за болісне, він відчує цю брехню, він почне рухатися в іншу сторону. Але особливість Трампа в тому, що він зависає дуже часто. Цей маятник не динамічний, він іноді завмирає, знаходиться на одному і тому ж самому місці. І, власне, ми зараз переживаємо такий момент фіксації у мертвій точці маятника Дональда Трампа, а це потребує від України, в тому числі те, про що каже президент в даному випадку. Можу вам сказати з досвіду, що найліпше вести переговори, коли за спиною сильна армія і її успіхи, хоч невеликі успіхи. І дуже важко вести переговори, коли на фронті ситуація важка.
Пане Романе, коли ви говорите про Віткофа, який надзвичайно щасливий, коли біжить до кабінету Путіна, я просто нагадаю, що американські ЗМІ робили колаж, і вони показували, ось він на перемовинах із росіянами, ось він на перемовинах із українцями, вічно угрюмий, засмучений. Ну, тобто, щоб ніхто із наших глядачів не думали, що це ваше суб'єктивне, це дуже об'єктивне, там справді глибокі інтереси. Але при тому я вас хочу запитати, як досвідченого дипломата, чи для вас у повітрі не пахне зрадою? Зрадою від наших друзів? Тому що тут же річ не в тім, як Дональд Трамп чи Сполучені Штати Америки ставляться до нас. Річ в тім, що Америка відвертається від Європи, від західного світу, і вони кажуть, у нас буде інша доктрина, ми будемо з іншими дружити, інше будувати, і взагалі будемо собою займатися. Можна себе заспокоювати, що це на 3 роки, але це для нас безкінечні 3 роки. І ми бачимо вкиди, та ми не можемо їх з вами перевірити, ми не були, наприклад, в Римі за столом із Джорджіо Мелоні. Говорила вона чи не говорила, що треба виходити із Донбасу. Ми не розуміємо до кінця, а що стоїть за там пропозиціями чи за позицією Туреччини. І скільки ще тих, хто можуть запропонувати нам мир в обмін на території. І я от боюся, а чи наші поступово партнери не почнуть трошки здавати свої позиції? Просто щоб догодити, у тому числі і Дональду Трампу.
Нині Вашингтон дуже серйозно опрацьовує партнерів, починаючи від Барта де Вевера, прем'єр-міністра Бельгії по питанню кредиту, закінчуючи особливо таких, як Мелоні, Орбана, Фіцо.
Отак.
Вони просто отримують інструкції. А ситуація із Мелоні, вона не відповідає дійсності, яка описана в пресі. Справа в тому, що Італію зараз трясе. Трясе, бо Джузеппе Конте, кинув клич про те, що нинішню ситуацію треба зрозуміти однозначно, бо нею диригує Трамп. І він має цю диригентські функції виконувати. Це сприйнято було колосальним галасом. І якщо хочеш сьогодні відчути, що таке справді європейська демократія, відкрийте італійські газети, і там до того, що нам уже пора здаватися, до того, що ви що, ідіоти, треба озброюватися. Весь повний спектр. І в мене таке враження, що частину цього спектру вихватили, чомусь приписали її Мелоні. Мелоні мовчала публічно. Справа в тому, що це ж усе трясе її оточення. Ті, хто в коаліції владній. А я так розумію, що вона прийняла для себе рішення бути вічним прем'єр-міністром, і треба віддати належне цій жінці, їй вдається це робити. Бо ці хлопці, як ті півні, бігають навколо неї, скубуть один одного, і толку ніякого немає. Зато вона мовчить, потім їх усіх розганяє і каже, буде так, от як було із допомогою Україні. Там Сальвіні щось молотив, вона слухала, слухала, пройшов тиждень, тоді приїхав Зеленський, вона каже, допомога буде. Крапку поставили в цьому відношенні. Але Італію трясе. Треба теж зрозуміти, що Вашингтон працює. І працює він якраз в тому, щоб змусити через партнерів, через своє контрагентів тиснути на Зеленського, на Україну і так далі. Чомусь вони не розуміють у Вашингтоні і кажуть, що Зеленський сам проти. Якщо сам проти, то я тоді запитую, а як же ви з Конституцією українською поступите тут в питаннях території? Таке враження, що там нема кому просто взяти святці і почитати. І зрозуміти, що проблема ж не в Зеленському. Проблема в тому, що Конституція не дає можливості переступити через це. Бо зверніть увагу, що відбулося. Коли по виборах можна говорити що завгодно, то президент каже, та нехай вже проводять. Хоча можу вам клястися на Біблії, на Конституцію України, ні Конституція України, ні закони, ні міжнародне право виборче не дає можливості в таких умовах провести вибори. Однак президенту підступає. В питаннях Конституції стосовно території він не може не через те, що не хоче. Я не знаю його справді думку, його як Зеленського Володимира Олександровича. Але Конституція просто не дає такого варіанту, такої опції немає. Тому всі ці балачки Дональда Трампа до одного місця. Але те, що Вашингтон зараз опрацьовує європейських політиків, це видно було навіть з цієї 40-хвилинної розмови з так званою Е3, трійкою. Як приписали з слухачі, які були поруч. Розмова була не дуже приємною. Ну, зрозуміло, що навтикали один одному, і треба розуміти, що Мерц – це ж не той, що буде слухати. Це людина дуже відверта, і для нього Трамп – це як та ж сама Меркель і так далі. Він наслухався в житті подібних політиків. Ну, те, що стосується, скажімо, Макрона і Стармера, то вони більш виховані, і вони можуть себе стримувати в подібних емоціях. Мерцу йому це не притаманно. Тому зрозуміло, що ця обробка йде, але тут треба сказати, що на відміну від Трампа, європейці знають, що таке Рейнська демілітаризована зона, це я про розмови про демілітаризовану зону, і що таке Мюнхен. І вони розуміють прекрасно, як тільки дати тут якийсь задній хід, то все це приведе до того, що Європа запалає. І тому в даному випадку, що б там хто не говорив, вони тримаються спільної позиції про недопустимість гендлювання території.
Тут, пане Романе, лишається і питання і внутрішніх протистоянь, тому що коли ви кажете, що там німці пам'ятають, чи там європейці пам'ятають, що таке Мюнхен, всі ці зради, тут же питання не тільки, що Вашингтон працює із європейцями, а що і Москва працює з Києвом, точніше, Москва працює проти Києва. І жодним чином це не секрет, що нам важко. Я сьогодні мала багато спілкувань із знайомими просто в побуті, знаєте, на базарі. І так зазвичай немає часу, ну прям багато спілкуватися з людьми не по роботі. А отже, ти виходиш зі своєї інформаційної бульбашки і потрапляєш в іншу. Це тут у нас, знаєте, тут на каналі є світло, ми працюємо, ми тримаємося, і попри все, здається, що ми все витримаємо. А коли йдеш до людей, то там такі проблеми, там такі виклики, і без цього світла дуже складно. Ну, ви самі чудово знаєте. І росіяни ж не просто так продовжують бити, хитати, пропонувати вибори, змушувати піднімати питання виходу із Донбасу. Це все те, що зневірює. Окремо тут у нас історія, звісно, корупційних скандалів, якихось політичних баталій. Як це витримати? У мене, знаєте, є гості-експерти, які кажуть, що ну зараз як ніколи треба згуртуватися там довкола президента або довкола Збройних сил України, хто як хоче там собі це називає. Як це зробити? Бо ну справді дуже не хочеться, коли армія стоїть, програти в тилу.
Найважливіше в цій ситуації – це завдяки правильним діям воєнно-політичного керівництва і політичної системи забезпечити єдність влади і суспільства. І я повністю погоджуюся, що оці речі, сигнали про корупцію, це все, воно наносить колосальну шкоду. І оце моральне падіння, яке відбулося в результаті цих скандалів, зверніть увагу на поведінку першої особи, як він підупав. Аж європейська преса помітила, що Зеленський вже не протестує так, як раніше.
А Зеленський має пам'ятати, він президент Зеленський, він гарант додержання Конституції, законів України, гарант додержання. І тому, що б і як би не говорив Трамп, він повинен відповідь сказати. Конституція України зазначає ось так. Перше, друге і третє. І не відступати. Це належним чином буде акцептуватися системою влади, якщо вона система. Ну, поки що те, що я чую, то є проблеми з тому, що можна сказати, система влади. І отут починається проблема. Бо коли ця система працює і бачать її функціонування, тоді є те, що називається надією. І допускати смерть надії в такій ситуації – це злочину подібне. І тому насамперед сьогодні, от ви починали з цього візиту до Куп'янська, це річ така, як колись сказав Конфуцій. Держава відбувається тоді, коли імператор є імператором, генерал є генералом, солдат є солдатом, а селянин є селянином. Кожен повинен виконувати свою роль, свою функцію. І коли трапляються такі речі, треба розуміти, що ситуація змушує так діяти в силу обставин, про які ми з вами говоримо. Так от, щоб залишатися на принципах Конфуція, вони 100 раз перевірені і правильні, то треба вибудовувати систему влади. Парламент має працювати, уряд має працювати, президент має працювати, тоді генерал буде на місці, солдат буде на місці, селянин буде на місці. І тоді не буде оцих падінь моральних, в які ми зараз потрапили, і тоді це зменшує шанси Дональду Трампу тиснути, Європі маневрувати, а не виконувати ті домовленості, які були досягнуті і так далі. Ось про оці прості речі йде мова в нинішній ситуації.
Сподіваюся, що правильних рішень, правильних політичних рішень, своєчасних і таких, що будуть впливати на покращення стану суспільства, буде більше, менше має бути демотивації, зрештою, тільки на українському суспільстві. Не на політиках, не на Офісі президента, не на президентові тримається наш супротив.